Бентамки в хаті, частина 2. Сьогодні вже два півника в хату принесли. Вони якісь такі, наче зачаровані. Ну це ж потрібно такі кури мать. Ви подивіться на цих курей. Як покладеш, так і сидять. Я вже нафотографувала, ми вже насміялися з них. Це капець. Мені здається, що це ідеальні кури для фотосесій. Да? Дивіться, принесли двох півничків, а вони тут як сіли, <laughs> так і сидять. Це ж їм тільки ще поки що 2 місяці і там пару днів. Давай, співай. О-о. О, все. Зараз піде займатися справами. На підвіконник піде туди. А ну давай, давай. Чи сядеш, чи покакаєш? Давай. А ну будуть кусати чи ні? Ні, не кусай. О. Півнички. Раз, два, три, чотири, п'ять. По п'ять у них цих відростків на гребінчику. О, ще такий кадр. <laughs> Вони якісь наче не справжні. О, куснув. Так, відійди. Отак. О. О, все, піде зараз. О, ти будеш співати? В одного навіть он пірячка на ножках є, а в цього нема. Вчора червоненького приносили, а сьогодні двох чорненьких. Давай, співай. Співай. Мама пішла ще пару штук принесе. Зайчики маленькі. Бачите, які цікаві куриці бентамочки. Ну, якщо все буде добре, то буду старатися вам про них розповідати, тому що я завела їх перший раз в житті. У мене ніколи їх не було, але я завжди їх хотіла. Іменно хотіла таких без лохматих ніжок, хотіла іменно з такими голенькими ніжками, таким великим хвостиком. Дивіться, як сів.
Колись я в дитинстві бачила, я дуже хотіла, але батьки сказали, що заводити не будемо, тому що, ну, як по селах, окремих вольєрів ніхто не тримав, а всі жили в одному спільному подвір'ї. Ну і, звичайно, що якщо завести карликових курей, особливо півника, і він би псував звичайних курей. Люди ж зазвичай тримали, ну, у нас вдома в селі тримала бабця, і батьки тримали звичайних курей, а, як відомо, якщо карликового півника запустити у двір, де є звичайні кури, то він їх попсує, він буде їх дуже активно покривати, і в результаті вийдуть курчатка середнього розміру, щось середнє між звичайними курми м'ясояєчними і карликами, і це воно нікому не потрібно. Ось. Ну, і буде, і як люди тримали на яйце, на м'ясо, і до сих пір тримають, а воно просто зіпсується. Тому і сказали, пояснили мені, що заводити не будуть, а я завжди хотіла. Ну, а зараз я вже почала так дуже щільно займатися птахівництвом, мені дуже це подобається, і вирішила, що все-таки я заведу коли-небудь оцих карликових бентамочок. Ось, і в цьому році вийшло так, це пов'язано із бойовими діями, з війною в нашій країні. Так вийшло, що через те, що у нас була окупація, велику частину господарства я втратила, і коли повернулася додому, багато квочок посідало на яйця, і мені потрібно було чимось підсипати. Я собі так подумала, що <clears throat> ну, якщо все буде добре і ми будемо жити, то візьму все-таки заведу давню свою мрію карликових своїх курей, цих бентамочок. І все взяла в одної людини, він мені привіз, придбала яйця, гарненько вивелися майже всі. І ось ростуть. Це їм, до речі, 2 місяці, ну, може, там 2 місяці і там тиждень, отак. Бачите, які вони вже в 2 місяці. То я планую розповідати вам про них, які в них плюси, які мінуси. Ну, якщо все буде добре, якщо будемо живі, якщо буде де тримати, де жити і буде здоров'я, ось, то планую все-таки розповідати, показувати вам, тому що багато кого цікавлять. Ось, так що отакі от у нас півнички. Але подивіться, які вони, що я вже помітила, що вони, по-перше, мають гарне здоров'я, дійсно, тут імунітет. Дивіться, як він іде. <laughs> Чалапає по... Зараз мама інших принесе, потім продовжу. Так, вже 5. А ну давай. Ой, той свариться, свариться. Так, 2 курочки ще прийшло і ще один півничок. О, вже накакуляв, потрібно прибрати. А ну не сварись. Дивіться, ось курочки, яка різниця вже у 2 місяці видно, де півника, де курочка. О, знов накакуляла. О, вже гарно видно півників і курочок в цьому віці. Це вже великий плюс у них.
І по імунітету я дивлюся, що вони так дійсно, як пишуть про них, що вони такі витривалі. Тьху-тьху, ні з ким нічого не трапилось. Виводяться гарно, лупляться в один день. А, і лупляться, до речі, на 2 доби раніше, ніж звичайні кури. Не на 20, не 20-21 добу, а 18-19. Ну, можливо, за рахунок того, що було дуже спекотно, якраз коли вони виводились, а може й за те, що в них маленьке яйце. Дивиться, дивиться воно. Така курочка ось манюсінька геть, ця більша, ніж ця. І така геть карликова, да? Манюсінька. Півнички вже активні. Вони вже починають кукурікати. Які це кури у 2 з гаком місяця кукурічуть уже, ну, півники. І вже починають лізти на курочок, щоб їх топтати. Такі вони цікаві. Ну, кажуть, що в них ще гарний інстинкт насиджування, що курочки стають мамками. Це ще не перевірено мною. Ну, такі вони цікаві. Я думала, що вони пугливі, але вони зовсім не пугливі. Вони ручні, їх можна спокійно брати. Ну, так, звичайно, що вони не дуже це люблять, але не пугливі, наприклад, як там мінорка, як яєчних порід кури. Я думала, що вони маленькі, значить, будуть такі дуже активні, бігати скрізь і тікати, що їх не зловиш. А ні, ні, вони спокійні. Спокійніші навіть, як деякі м'ясо-яєчні кури. Ці вже посідали півники, а курочки ще стоять. Ох, вони смішні. Це якби зараз 5 звичайних курчат принесли, то вони вже й на потолку були б, і на столі, і скрізь. А ці сидять он спокійно собі і все. І вже хоче щось клювати. Ти їсти хочеш? Кулечка, малюсінька. А ну, будете їсти? З руки. Хто сміливий? На. Будеш з руки їсти? О, вже накакало туди. Треба зараз диван відсовувати і витирати. Ат, сірунчик, а ну, нате. Будуть їсти чи ні? О, курочка зацікавилася. Давайте, не бійтеся. Диви, не хочуть, викидає. Тож це старт. Вони вже звикли велику гранулу їсти, вже маленької не хочуть. Яблуко, та не будуть вони те яблуко їсти. Надто страшно, щоб яблуко їсти, да? Та як дивляться, наче зачаровані. Вони якісь, наче флегматики. Так.
Хто таких курей смішних придумав, я не знаю. Ну, будете їсти чи ні? О, маленька, маленька зацікавилась. Рай для фотографа просто. Ну все, ось такий у мене сьогодні, як на мене, цікавий досвід поспостерігати за цими бентамочками, які вони цікаві курочки. Я думаю, що ви також зрозуміли, що таких курей, напевно, один раз завів, і це вже на все життя. Так що буду ще знімати, розповідати. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.